СЛТ виконується амбулаторно. У середньому СЛТ досягає зниження внутрішньоочного тиску на 30%, коли використовується як терапія першої лінії. Під час процедури використовується лазерна лінза для фокусування лазерного променя на трабекулярну сітку. Ця лінза має однократне збільшення, щоб уникнути зміни розміру ділянки. Використовуючи наносекундну лазерну технологію, обробляють приблизно 50 злитих ділянок уздовж трабекулярної сітки. Розмір ділянки лікування фіксований на рівні 400 мікрон для впливу по всій ширині трабекулярної сітки. Початковий рівень енергії встановлюють на 0,8 міліджоулів. Рівень збільшують з кроком 0,1 міліджоулів, доки не буде досягнуто порогового значення для утворення кавітації, а потім знижується, поки не буде помічено утворення бульбашок. Рівень енергії суворо контролюється протягом усієї процедури та змінюється залежно від змін пігменту. Поява великої кількості міні-бульбашок свідчить, що рівень енергії занадто високий. СЛТ працює шляхом застосування селективного фототермалізму пігментованих клітин трабекулярної сітки. Цей процес стимулює вивільнення білків і цитокінів, а також залучення макрофагів для покращення циркуляції рідини через трабекулярну сітку та внутрішню стінку каналу Шлемма. Селективний фототермоліз СЛТ відбувається на клітинному рівні, створюючи ранозагоювальний ефект, не спричиняючи структурного пошкодження трабекулярної сітки. Завдяки своєму відновлювальному недеструктивному механізму СЛТ не спричиняє рубцювання трабекулярної сітки, що робить його ідеальним доповненням до інших процедур лікування глаукоми. Через 1-3 дні після процедури внутрішній очний тиск має суттєво знизитися, хоча ефект зниження ВОТ від СЛТ у деяких пацієнтів може тривати до 2 тижнів. Залежно від післяопераційного ризику стрибка тиску, контрольні візити можна запланувати через тиждень, місяць, 3 місяці та 6 місяців після лікування, а потім кожні 6 місяців для вимірювання внутрішньоочного тиску.